Доброго дня, шановні. Знімаємо відео по заміру захисних ролет. І дуже гарний об'єкт в тому, що тут є деякі нюанси, які ми зможемо одразу всі показати. Перше, що треба розуміти, ролети існують трьох видів, які управляються руками і зачиняються на ключ з пружиною. Є ролети з мотузкою і є ролети з електродвигуном. Якщо це ролет з пружиною, то нам не потрібно нікуди сверлитись і ніяким чином потрапляти всередину приміщення. Якщо це буде ролет на мотузці, то треба розуміти, що десь по кінцю ролета з задньої сторони короба нам треба буде просверлювати отвір і попадати всередину приміщення. Якщо це буде ролет з електродвигуном, то повинен також десь ззаду короба виходити кабель. І одразу треба враховувати, якщо його з самого початку не було виведено, то треба враховувати, куди він сховається. Так, далі. Два варіанти монтажу захисних ролет існують, тобто в проєм всередину, в цьому випадку це було б кріплення, наприклад, або на раму, або якщо тут не утеплювач, а тверда стіна, то направляючі кріпились би в стіну. Тобто він стояв би всередині проєму. В цьому випадку бачимо дверну ручку, бачимо, що двері відчиняються на вулицю. Відповідно, що встановити в проєм його просто неможливо. Тому треба встановлювати на проєм. І тут нюанс наступний, що це приватний будинок, і звісно, що це, якщо звук почуєте, це є утеплювач. Тобто в утеплювач зрозуміло, що закріпити ролету неможливо, тому треба враховувати <clears throat> наступне. Висота віконної рами, як правило, близько 6-7 см. Ми можемо заміряти цю частину, зрозуміти, наскільки рама заходить всередину утеплювача або навпаки утеплювач на раму. Потім треба розуміти, що там буде десь 2 см піни ще, і відповідно до твердої стіни ми будемо мати приблизно якихось там 3-4 см в цьому випадку, але це все індивідуально, залежить від того, як утеплювали будинок. І добре, якщо це ваш будинок, ви знаєте, як ви його будували. В нашому випадку це будинок замовника. Ми не знаємо, як будували, тому ми одразу беремо зазор трошки далі, щоб ми могли дістати до твердої стіни і за неї закріпитися таким чином, щоб коли ми будемо бурити, нічого не відкололося і все нормально трималося. Тобто Якщо ви знаєте, що це тверда стіна, ми заміряємо проєм і ширину, і висоту. Беремо просто рулетку, тягнемо до цього кінця, дивимось розмір з протилежної сторони. Тобто тут у нас, грубо кажучи, 2020 мм. Є. Так само ми заміряємо висоту просто від самого верху і до самого низу. Дивимось, у нас тут 2035 мм. Тепер подивимось з протилежної сторони, тому що воно, скоріше за все, буде відрізнятися. Ну, тут відрізняється небагато, буквально там на якихось 2-3 мм. Але також це речі індивідуальні, а ролету ми повинні в проєм встановити таким чином, щоб ролета була прямокутна і була встановлена по рівню. Тобто одразу тоді треба брати трошечки запасу тут, трошечки запасу тут, для того, щоб ролета туди могла влізти і можна було її вирівняти. Якщо це монтаж буде виконуватись на проєм, тобто на стіну, знов-таки у випадку, якщо це тверда стіна, ви так само можете заміряти ширину і висоту проєма і просто нам вказати, що це буде проєм. І тоді програма автоматично додасть ширину направляючої, яка йде 55 мм, і висоту короба також додасть сама. Висота короба залежить від висоти самої ролети, і програма вираховує її автоматично. Тобто відразу при замірах ми її не знаємо. Якщо у вас є запас, як тут, тут буде, мабуть, не менше 30 см, а короб, як правило, не перевищує десь 20-25 разом вже з нижньою планкою, то ви собі можете поміряти і габаритний розмір. Тобто, якщо ви впевнені, що у вас нічого не буде заважати відкриватися, міряєте проєм, кажете, що це розмір проєму, а монтаж буде на проєм. Ми автоматично додамо все самостійно. Потім, в такому випадку, як тут, якщо ми знаємо, що тут утеплювач, то ми мали би надати габаритні розміри ролети. Тобто відступаємо тих самих десь там 3 см чи 4, в залежності знов-таки від того, як було утеплено будинок. Відступаємо так, щоб ми достали до твердої основи, до стіни.
І додаємо потім по 55 мм на направляючу. От, наприклад, як тут, знов таки, міряємо проєм. Повертаємось, у нас там 2030 мм. Ми додаємо по 3 см на кожну сторону для того, щоб обійти утеплювач і піну. Буде в нас тоді плюс 2030 плюс 60 мм, 2090 мм. І додаємо ще 110 мм на направляючу. Тобто розмір буде 2200 мм габаритний. Якщо ви не впевнені, що ви достанете до твердої основи і вам нічого не заважає, як, наприклад, оцей ліхтар, то можете взяти ще якихось по пару сантиметрів запасу. Нічого страшного в тому не буде. Ще один нюанс от з такою плиточкою, як тут. У нас же ж тут має стояти направляюча <clears throat> і тут ходити ламелі від ролети. Плитка буде заважати, а встановити ролету так, звісно, що неможливо, тому що її не буде, вона не опуститься просто. Тому варіанти два. Або цю плитку просто підрізати, чого замовник робити не захотів, тому ми запропонували просто взяти профіль від москітних сіток, який, як бачите, є такої самої товщини, яку нам треба наростити. Тобто ми по контуру спочатку прикрутимо профіль для того, щоб у нас була всюди рівна площина. Таким самим профілем горизонтально перекриємо тут щілину, яка залишиться, і ролета буде встановлюватись вже на профіль. Давайте ще раз пройдемо коротенько. Якщо монтаж буде встановлюватись в проєм, звертаємо увагу на те, чи немає тут плитки, звертаємо увагу на дверні ручки чи віконні, звертаємо увагу на все, що може заважати працювати ролеті або працювати потім самій металопластиковій конструкції. Якщо все окей, нам нічого не заважає, міряємо ширину і висоту проєму точно, віднімаємо буквально хоча б по сантиметру, а краще по півтора, по два з кожної сторони на те, щоб можна було піймати потім 90 градусів і виставити ролету по рівню, і вона чітко стала в проєм. <clears throat> Якщо монтаж на проєм з твердою основою тут, то можете заміряти знов-таки проєм ширину, проєм висоту, сказати нам, що це розміри проєма, а монтаж буде на проєм. Ми все додамо автоматично. Якщо ситуація, як тут з утеплювачем, то ви самостійно повинні врахувати, де у вас починається тверда основа, взяти запас для того, щоб до неї дістати, додати по 55 мм на кожну сторону для направляючих.
І в залежності від того, яка у вас тут є полка, або сказати нам габаритний розмір, тобто від самої стелі, також взявши трошки запасу на те, що може бути тут нерівно, може бути підлога нерівна, і щоб можна було ролету вирівняти під кутами 90 градусів і виставити по рівню. Наче всі нюанси, звертайтесь до компанії Wenster.